Всім привіт! Слава Україні! З вами Мар'яна. Дуже вам хочу подякувати всім моїм підписникам за те, що, по-перше, ви підписалися на мій канал, за те, що ви дивитесь мою роботу в плані те, що я вишиваю, те, що вишивала моя матуся, те, що я записую для вас відео, це для мене, ну, як це правильно сказати, це як... Ну, я розумію, що це я роблю не просто так, це я роблю не дарма. Дуже вам дякую, дуже дякую за теплі коментарі. Вони гріють і душу, і серце, і дають натхнення. Дякую, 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 дякую. Я сподіваюся, що надалі я буду знаходити якісь цікаві теми для запису. У мене дійсно ці дні якийсь був такий творчий стопор. Була можливість зняти відео, але я не розуміла, ну про що говорити. От якось так, чи я просто була дуже втомлена морально, не знаю, що зі мною було. Але поговоримо зараз про мої нові початки, ті, що вже є, і про те, що я буду починати, і що я вже почала. Хто мене дивиться перший раз, це схема від хаєд, дракон-гонщик чи дракон-мотоцикліст. Ще кажуть, там дракон-байкер, у мене просто він дракончик. Такий велике, позитивне, зелене чудо. Вишито на ньому, зараз порахую разом з вами, бо вже заплуталась. У мене перший норматив був 500 хрестиків, другий 700, я вчора його здала. Вчора, позавчора. А зараз в мене 1000. Із 1000 вишито 563 хрестики. Ну, будемо казати, як округляємо, 1700 вишито. Ну, це дуже замітно. Єдине, що я ще не дошила оці прогалини ось тут і ось тут. Але сьогодні буду, ну, я їх дошию, бо я дуже не люблю, коли є оці прогалини. Воно прямо аж око ріже. Тим паче нитки всі є, мені просто ліньке було. Я ось оці одинаки залишаю завжди в останню хвилину, на останній момент. Тобто я шию так, щоб там був масив один кольору, масив іншого кольору. Тобто, а коли вже йдуть оці одинаки, я їх на потім залишаю. І вишиваю. І потім прямо аж око радується. Шию я цю картину на 18-й аїді в дві нитки. Як уже зараз, якщо я спочатку думала, блін, ну нафіга я її в дві нитки почала, ну такі хрестики прям плотненько один до одного, як каже Наталя, штовхаються. Блін, мені тепер кажеться, що це круто, то здається. Тим паче навіть чоловік замітив, що з тим, коли в дві нитки на такій маленькій аїді, дрібненькій, от коли відходите назад, то навіть от зараз з тим масивом, що є вишитий, воно здається, що трава як жива, як от вона справжня.
От якось так. Так, наступна картина в нас ромашки мої. В них просування невелике, 1200 хрестиків. В мене був фарт минулого разу, це було 700 хрестиків, і зараз 500, і я це все вже вишила. Переп'ялила я на більші пяльця. Сьогодні-завтра замовлю ще одні. Не люблю я вишивати на дрібних пяльцях. Ну, мені треба все-таки, щоб був така велика ця площа зашивки. От, але треба купити і малі пяльця для дорожніх процесів. Так, в дорогу десь з собою брати. Так, початки мої. У нас стартанула нова гра 11 листопада. Називається вона «Броділка Аліса в країні чудес». І я почала вишивати ось такого дракончика милого. В минулих відео я казала, що я почала займатися перенабором. Це дракончик журнала Настуня. Він тепер є в мене в форматі XSD. Якщо комусь цікаво, пишіть мені. Ми з вами з'єднаємося, і я вишлю вам файл. Абсолютно безкоштовно, подарунок до Нового року. Цього дракончика я вишиваю своїй доні на подарунок на Різдво, до Різдва, до Нового року. Так що в мене в планах його швиденько вишити. Тут 4800 нібито хрестиків, ну, до 5000. Так що вишивається він на одному диханні. Якщо б не гра, то я б, може, його за дня 3 би вишила, то й за 4. Бо я вчора от на одному подосі вишила, і це не цілий день я сиділа за ним, я 1000 хрестиків зробила на ньому. Ну, це так, це півдня, грубо кажучи, тому що тут масив зашивки одним кольором велетенський. Але такий він класний, він такий милий. Так що я думаю, що скоро, скоро буде вже фініш. От. І ще одна картина в мене, вона буде в старті. Вона частково вже вишита моєю сусідкою покійною. Це була мамина подруга, вони разом вишивали. Це картина від Чарівної миті. Я не знаю, як вона називається. Власне, я її називаю чайний набір з трояндами. Ось. Цю картину я перевела в довгобути, вивела дракона і перевела в довгобути. Так що буду її дошивати. Наступні на дошив вже будуть мамині картини. І в мене дві обновки. Це ось такі в мене чудові ножиці. Дякую, Світлано. Оці взагалі бомбезні дівчата. Вони такі зручні за рахунок того, що вони нібито товстенькі, але в них заточка десь під 45 градусів. Ви коли ложите до хрестика і на корню відрізаєте ниточку, хрестик не шкодиться. Ось отак от. Отакі в мене. А це бабки. Це бабки теж класнючі, такі синенькі бабки, стрикозки.
Ось такі у мене сьогодні коротеньке відео для вас. От, якщо є якісь цікаві теми для розмови, для відео, будь ласка, пишіть, коментуйте, що вам цікаво, що ви хочете почути. Я буду дуже вдячна вам за коментарі, за лайки. Чим більше ви пролайкаєте мене, чим більше вподобайок і коментарів, тим більше людей побачать ці відео. Дуже хочеться, щоб дійсно наш контент український був масивний, щоб заполонив більшість частину Ютуба, щоб отих всіх відсторонити від нас, щоб люди дивилися тільки наше, тільки українське. Дуже цього хочеться. Бо, на жаль, залишилось багато людей, які дивляться російський контент. Давайте будемо за український контент. Дуже вам дякую. Завчасно дякую, дякую за коментарі, вподобайки. Пишіть мені, кому що цікаво, будемо додавати в наше відео, щоб вам було цікавіше. До зустрічі, па-па!